Паттайя – це чудове місце для відпочинку. Але якщо ти мрієш про ідеальні пляжі з бірюзовою водою та чистим піском, то тут їх знайти непросто. Але взагалі це не проблема, адже зовсім поруч є справжній райський куточок, який легко доступний навіть для тих, хто приїхав сюди на кілька днів. Сьогодні я покажу вам, де знайти найкращі пляжі неподалік Паттайї.
Але для цього нам спочатку треба відправитися на пірс. Не впевнений, чи я правильно скажу, але він називається Балі Хай Пір. В будь-якому випадку я зараз прикріплю карту, де це знаходиться. От, відправляємося на той пірс, а вже звітом будемо відправлятися на острів Ко Лан. Так, тут і відправляється з Паттайї, приїжджає на Ко Лан. А, із Ко Лану, відповідно. Окей. А, і це є конкретно те, що нам треба на Tawaen Beach. It's to Koh Lan, Tawaen Beach. Two, please.
Okay, thank you.
Thank you. Так, тут треба бути обережним. О.
Okay.
Ще один такий нюанс хотів би сказати. Я прийшов досить завчасно, за півгодини до відправлення. І наверху місць вільних не так вже й багато, от гляньте. І це ще півгодини до відправлення. Ще такий момент, всіх заставили вдягнути лайф-джекети. Я так зрозумів, без того корабель не відправиться. Тож всім роздали. І за трошки будемо відправлятися. Ось тут зліва ще Паттайя. А ось там вдалині, ну як, не зовсім то вже й далеко, видніється острів Ко Лан, на який ми зібралися. Я вже добрався на острів Ко Лан. Що я можу сказати? Свою порцію вітаміну Д я отримав, то що сів на невірну сторону парому, постійно на мене світило сонечко, не повторяйте такої помилки. Якщо ви їдете до обіду в сторону Ко Лану, займайте праву сторону. Якщо ви будете їхати назад, займайте ліву сторону парому.
Що ще хотів сказати, велика кількість людей сюди приїздить лише зранку покупатися, побути на пляжі, покупатися в ідеально чистому морі. От, але я приїхав сюди з ночівлею, тож, відповідно, в першу чергу я йду знайти свій готель, щоб скинути рюкзак, а вже потім відправлюся на пляж. Острів насправді дуже зелений, дуже багато зелені, весь острів такий. А ще найбільше, ну прям дуже сильно дивує, то що ми від'їхали буквально пару кілометрів від Паттайї. Реально неозброєним оком ще звідси видно Паттайю, але дивіться, наскільки тут чистіша вода. Як це взагалі можливо? Якщо ви плануєте дуже велику кількість пляжів подивитися за один день, то тут пропонують оренду відразу мотобайків. Орієнтовно від 300 бат. Так, від 300 бат. Thank you. Орієнтовно від 300 бат коштує на добу оренда байку тут. Можете його позичити і, в принципі, об'їздити весь острів. І тут є також 7-Eleven, що дуже круто. Сноркінг, парашут, banana boat, sea walking, всяких багато таких і морських розваг вам пропонується. Ну що ж, йдемо, заселяємося, а потім вже будемо вивчати, що тут є. А, до речі, вертаючися до парому, якщо ви будете плисти на Tawaen Piers, той, що знаходиться на пляжі Tawaen, ваш маршрут триватиме трошки більше, як півгодини, то що це є трошки далі. Але вартість та сама. Тобто по часу це складе орієнтовно 45 хвилин, 45-50 з Паттайї до Tawaen Пірсу. Так. Що в нас тут є? Ага, тут не потрібен ключ. Отже, ось такий от вигляд. Одразу на основному головному пляжі. Ось є ліжко, кондиціонер, головне ще й кондиціонер. Робоча зона, телевізор, сейф, холодильник, в холодильнику дві водички. Ще один умивальник. Так, а тут у нас душова. Такий номер, який я забронював наперед, а обійшовся мені в 63 євро за ніч. Це не є дивно, тому що на островах завжди місця менше, ніж на материку. Та знову ж таки, це високий сезон, тож Ось така інформація. До речі, будьте готові до того, що при заселенні в готель вас можуть попросити депозит лишити. Це якщо ви там випадково щось пошкодите, щоб вони мали за собою право його залишити собі. Це може бути там 1000 бат, в залежності від готелю. Так що це є нормальна практика тут. Отже, я заселився і зараз план наступний. Того, що це є Tawaen Beach, і тут заодно є пірс. Тут дуже велика кількість людей, які зразу приїжджають, вони можуть тут бути там декілька годин, і ввечері вони всі попливуть назад в Паттайю. Тож, мій план заключається в чому? Що ми зараз вийдемо там, де є основна дорога, якщо можна так сказати, попробуємо знайти Сонгтео і поїдемо на ньому на інший пляж, куди треба добиратися. Проведемо там деякий час розрахунку з тим, що там буде менше людей, бо тут їх реально багато. Ну, хоча шезлонги пусті, всі в основному морі, але зараз є тут дуже велика кількість активностей, катерів і так далі. Тож, а ввечері вже, коли повернуся з Tien Beach, куди ми, в принципі, направляємось, можна буде провести час на цьому пляжі, де ми зупинились. От якось отак. Щоб пересуватися по цьому острові, вам потрібно знайти ось такі от тук-туки, пікапи. Якось ця Toyota. Знайдете шофера, запитаєтеся в нього, власне, куди вам треба, він вам скаже, скільки це буде коштувати. З Таваєн на Тієн коштує 40 бат за особу. І виходить, як тільки назбиралося ось декілька людей, ми відправилися. Отже, висадили нас на пляжі Тієн. Нам треба трішки пройтися туди далі до пляжів, до самого пляжу. Спочатку трішки пройдемося. Ця велика кількість людей, які повертаються, насправді мене радують. Тому що це означає, що пляж має би бути пустіший. Так. У цьому вузенькому місточку не можна їхати мотоциклом, ані автомобілем. Автомобілем тут і так не проїдеш, це ясно, але нам написали це. Блін, яка крута вода, не можу дочекатися, щоб вже піти поплавати.
Насправді вже не терпиться залізти в воду хоч трошки понад пляжем. Пісок реально дуже такий м'який, крутий, прикольний, чистенький. А вода, блін, 30 ступнів, певно, вона реально тепла. Так, тут можна взяти в оренду, я так зрозумів. Ось ці типу такі каяки, серфи. Також, мабуть, можна брати в оренду оці такі каяки з прозорим дном, щоб дивитися морський світ. Я знайшов, де впасти. Оренда одного лежака тут коштує 100 бат. Я не знаю, як по мені, вроді якби для порівняння з Європою це недорого, але як для Таїланда, мабуть, це дорого. Ну, вода просто неймовірного кольору. Прозора. Як в басейні. Вода, певно, градусів 30, дуже тепла. Що ще дуже крутого на цьому пляжі, що отак куди не глянь, от всюди от такі от пагорби, і воно все в зелені. Ну от і все, я знайшов своє ідеальне місце для плавання. Це є пляж Tien на острові Ко Лан. Вода просто ідеальна, вода є супер тепла. Все, що можу сказати, однозначно рекомендую сюди приїхати, якщо ви є в Паттайї, того що це є, мабуть, один з найліпших морських відпочинків в Паттайї. Що ще я би розказав про цей пляж Tien на острові Ко Лан? Пісок. Пісок на цьому острові дуже крутий, м'який, білосніжний, просто дуже крутий. По ньому дуже приємно ходити, гуляти. Тепер, що стосується входу в воду. Безпосередньо вхід в воду супроводжується такими дрібними ракушками, камінцями. Ось тут їх можна бачити.
Але запевняю вас, вам коралки тут необхідні, бо це буквально ось пів метра. І ви потім маєте хороше піщане дно. От, за лежаки я говорив, один лежак коштує 100 бат. Також все, що ви захочете, я думаю, ви також зможете тут придбати. То, що навпроти кожного з лежаків є ресторан. Ну, як ресторан, таке кафешка при морі, де ви можете придбати кокос, пиво, мабуть, йдемо знаємо, все що завгодно.
มีแต่ watermelon pineapple orange แค่นี้แหละ มังกรมันเคยไม่มีอะ
Коротше, я замовив холодний кокос. Кокос коштував на цьому пляжі 80 бат. Мені зараз його дістануть і розчекрижать. Ну, холодний кокос, досить маленький. Я насправді не розумію, чому на всіх європейських курортах не продають свіжий кокос. Це прям ідеальна штука в жару. І якщо вона ще холодна, просто, я не знаю. Для мене тепер на пляжному відпочинку це, типу, більш крутіше, ніж пиво. Ну, я не кажу, що від пива треба відмовлятися заради кокосу. Ну, просто кокос реально дуже круто. Тільки погляньте, яка крута атмосфера може бути в 5 кілометрах від шумного і, можна так сказати, частково брудного міста Паттайя. Ти маєш ідеально чисту воду, 30 градусів температура. Ти маєш прекрасний пляж з білосніжним піском. А також тут маєш незвичайний зонтик парасолю, яка накриває сонечко, а природнього от з такого якогось мангрового дерева, або що це таке є. Ось такий тіньочок з прекрасним виглядом на море, ось. І свіжий холодний кокос. Це, мабуть, ідеальний відпочинок. Провів чудовий день на пляжі Tien, на Ко Лан, і вже наближається захід сонця. Це означає, що час вертатися в напрямку нашого пляжу, де ми забронювали готель.
І, не знаю, знайти якусь хорошу тайську їжу з прекрасним виглядом на захід сонця. Ну і ось точно таким самим способом, як ми сюди приїхали, зараз йдемо шукати, який тук-тук їде в напрямку Таваєн, і добираємося назад. Я вже добрався на пляж Tawaen, там, де був з самого початку, куди ми приїхали. Так от, що хотів сказати, вже відплив останній корабель до Паттайї, і тут стало значно менше людей. Не знаю, сьогодні вже накупався вдосталь, але завтра зранку, ще до приїзду першого корабля з Паттайї, можна буде спокійно прийти сюди, ще насолодитися цим чистішим морем. І завершити такий хороший день можна, звичайно, впасти в місцеву кафешку, з'їсти тайської їжі. До речі, якщо вивчите пару тайських слів, тайці з вами будуть такі доброзичливіші, будуть усміхненіші. Але одне, що важливе є для вас, ви повинні запам'ятати слово «май пет». То є по-тайськи не гостре. Я коли їхав в таксі, таксист повідомив таку інформацію, що як ви хочете, щоб вони вам готували негостру їжу, тоді вона буде невкусною, тобто місцеву тайську мається на увазі. І він каже, завжди говори, типу, щоб воно було якби трошки з остринкою, але не зовсім не гостре. І він сказав, типу, використовуй, от коли йдеш до ресторану, використовуй слово «май пет». Але як по мені, як я вже тут зараз більше вникаю, «май пет» це, мабуть, перекладається абсолютно не гостре. Але в будь-якому випадку я користуюся цим, коли я говорю «май пет», мене розуміють, мене ця їжа цілком влаштовує, можете цілком спробувати, чи вам це підійде. Ще один такий цікавий нюанс, якщо ви замовляєте на острові пиво в якомусь ресторані, вони вам дадуть його завжди ось в такому чохлі, можна так сказати. Це спеціально для того, щоб воно залишалося холодним. Це дуже цікава теж така штука. Ну, а я замовив традиційну їжу, чекаю, як тільки принесуть, ще включусь. Мені вже принесли том-ям. До речі, ось такі от цікаві ложечки, такі як, не знаю, дивні такі, як половничок. Ось так виглядає мій суп.
ต้มข่า chicken
Виглядає дуже наваристо. Пахне перчиком, гостринкою і морепродуктами. Давайте пробувати. Кисле, гостре, солодке, все в одно. Це, коротше, це то, за що я люблю тайську кухню. Це найліпший суп, який я пробував, мабуть, том-яму. Я не знаю, це просто супер. Це ідеальний суп. Там ось ще креветки, там ще оці грибочки. Я поки що спробував лише юшку, давайте попробую загорнути разом це все з креветкою.
Прям супер-супер свіжа море креветка. Давайте грибочок, цибульку. Том-ям. Обов'язково спробуйте це. До речі, там не все жується. Я ще не встиг доїсти том-ям. Мені вже принесли паттай. Це ще чергова традиційна тайська їжа, яку би я вам рекомендував. Зараз її теж спробую і попробую описати. Так. Це поки на бік. Ну, він і так гарячий, тож. Так, озброюся паличками. Також дивіться, тут є лайм. Лаймом все поливаємо. Так, що є в Паттайї? В Паттайї це такі досить своєрідні макарони, така лапша. Ось така. Там є тофу. Так само там є креветки, там є яйце. Давайте. І це все забафали горішками. Ну, це, типу, має бути теж супер вкусно. До речі, я не буду нікого обманювати, паличками я не вмію їсти, то я озброївся вилкою і йду поїдати патай. І з горішками це забафаємо. Це просто дуже вкусний солодкуватий такий макарон. Патай. Це також те, що вам необхідно спробувати в Таїланді. Мабуть, патай – це одна з така основних їж в Таїланді, яку я можу їсти прямо кожен день, і вона не надоїдає. І ось тими ростками і горішками дуже круто. Також принесли вже зараз морські грибочки. Ось така подача. Ось мій патай, ось том-ям, який я не з'їв. Поки що все, що я пробував, було супер-супер смачно.
Перший раз це пробую. Спочатку воно має таку текстуру, як креветка, а потім відкривається дуже-дуже сильний такий морський смак. Це також дуже вкусно. Отже, все, що можу сказати, <clears throat> обов'язково пробуйте різну тайську їжу, і ви знайдете те, що вам підходить, і те, що вам подобається. Всім добрий ранок. Я ще знаходжуся на острові Ко Лан і вирішив показати те, заради чого я залишився на цьому пляжі ще на ніч. І, власне, що я хотів показати? Я хотів показати, як зранку виглядає цей пляж. Дивіться, ще не приїхав перший паром з Паттайї, і тут є абсолютно пусто. Нікого абсолютно тут і немає. Вода, зараз є приплив, вона приплила аж прямо під самі зонтики. В цьому резорті я зупинився, тобто буквально ось вийшов з резорту і ідеально чисте море. Я не знаю, я вже досить давно такої води не бачив. Вода реально кольору басейну. Капець. А, до речі, з самого ранку така освіжаюча досить вода. Може через те, що просто тіло твоє ще не настільки гаряче, нагріте. Але це просто ідеальний ранок. Ось це є ідеальний ранок. Коли довкола нікого немає, і це все прекрасне море лише для тебе. Немає тих всіх шумних катерів, великої кількості лодок, ціла куча зелені. І тут лише я. Ось з того моменту, як я записував ці попередні відео, буквально пройшло півгодини. І я просто хочу показати, як змінився вже цей пляж за півгодини. До речі, ще досі не прийшов перший паром конкретно на цей пірс. От, але як виглядає пляж от зараз, дивіться. Ось тут же появилися люди, плавають. По цю сторону вже є куча туристів, які теж плавають. Ось там вже почали появлятися великі катера, спідботи. Там також. І пройшло буквально півгодини з моменту того першого запису, що я вам показував. Тож, знаєте що, до 8 ранку цей пляж може бути ідеальним.
До речі, я не перестаю дивуватися прозорості цієї води. Це і просто басейн. Друзі, ось такою вийшла моя подорож на острів Ко Лан. Однозначно, якщо ви є в Паттайї, я вам рекомендую сюди приїхати на морський відпочинок, на пляжний відпочинок. От. Я з вами буду прощатися і зустрінемось в наступному відео. Всім пока!